Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як можна сканувати документи з телефону. Ви скажете, що можна просто за допомогою камери сфотографувати і все. Так, я згоден, цей варіант працює, але я покажу ще кращий спосіб для сканування документів з телефону. Нам потрібно завантажити програму Microsoft 365 Office. Заходимо в Play Market, пишемо Office та завантажуємо. Установити. Дана програма дозволяє не тільки сканувати документи, але й там відкривати офісні програми. Вона є безкоштовною, і того функціоналу нам буде достатньо для сканування та редагування документів. Відкриваємо її. Я введу свою електронну пошту. Після входу відкривається програма. Це вікно закриємо, натискаємо кнопку «Створити». Нас цікавить сканування. Вибираємо його та надаємо доступ. Ще раз «Створити», сканування. Надаємо доступ або під час використання, або цього разу, як вам завгодно. Якщо взяти лише цього разу, то наступний раз потрібно буде знову давати доступ. Припустимо, це в мене є документ. Як бачимо, я можу наводити на нього під різним кутом, і програма розуміє, що це документ і як він знаходиться. Освітлення в мене тут не дуже, заодно перевіримо, наскільки якісно буде зроблено сканування. Я натискаю «Сканувати», триває обробка та скановано. Який тут є функціонал? Я можу стиснути, тобто в довільному вигляді виділити зображення, але краще, звісно, користуватися виділити, тоді воно автоматично ідеально підлаштує та виріже сам документ. Якщо натиснути «Додати», то буде відкрита камера і можна буде ще один документ зісканувати та додати до цього. Я ж натискаю далі. Тут є чимало варіантів, як виглядатиме мій документ. Це просто білий колір. Це ось так можна зробити, по-різному, чорно-білий. Можна вибрати, щоб він був жовтим. Можна на чорному фоні білий текст. Варіантів є багато. Я залишаю оригінал. Можу тут щось намалювати, декілька кольорів. Також, якщо повернути вправо, то я можу знову тут додати інше сканування. Можна як і просканувати ще один фізичний документ. Ось в мене вже їх два, та додати з галереї. Натискаю ось цей значок та вибираю фотографію з галереї. Я випадково повернувся назад та скасував, тому зроблю ще раз знімок. Далі залишу оригінал. Хоча дійсно залишу просвітлення, тому що оригінал якийсь мутний, оскільки погане було освітлення. Якщо натиснути додатково, тут можна додати якийсь текст, повертати, робити фільтри. Тепер я хочу зберегти документ. Я його відредагував так, як хотів, натискаю «Зберегти». Документ збережено у форматі фотографії. Скоріше за все, це JPEG. Для того, щоб його перетворити в формат PDF, натискаємо «Створити PDF», і фотографія буде в форматі PDF. Якщо у вас було декілька фотографій, декілька сканувань документів, вони будуть всі в одному PDF. А також, якщо ви забули додати якусь фотографію і вже зберегли ось такий PDF, сюди можна додати ще одну фотографію, натискаємо три крапки, вставити зображення. Можна знову ж таки зісканувати документ або з галереї вибрати ще одне зображення і зберегти PDF файл. Таким чином, програма від Microsoft дозволяє сканувати документи та має величезний функціонал для їхнього редагування. Якщо вам сподобалося відео, тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок.
І зустрінемося з вами в наступному відео.